Чи що ти все ламаєш?
На, ламаєш.
М?
Знімай.
Я не розумію, як робити.
Знімай.
М?
Давай, давай.
Ти ж хотів, щоб ти мені навчив.
Значить.
Да?
Там є бензин, ти відкручував, блядь. Отак знімаєш там, гляди, щоб не прокладка там ще.
Воно там приклеєно.
А це що ще? Може це за цифрою? Чи це пружина? А, понял, це пружина.
Чи ж нам один чоловік писав, каже, яке відношення, так і працює техніка.
Да?
Да. Що робити?
Ну, добре, що в них працює.
Да? Та я теж кажу.
Давай його ту отвертку приніс.
Так а ти що?
Чу, блядь.
На, чи ти вже відкрутив? Так бензин біжить.
Ну, хер його, може там забито, блядь, хер його знає. На скільки? На тринадцять. Ключ. Там дай на тринадцять. На чотирнадцять.
Коротше, не роба щось був. Та від нас.
І не робив, блядь.
Колись він, а? І не робив.
І не робив.
А скільки в нас його кіловат?
А хер, скільки кіловат там дивися, скільки кіловат. Тут тринадцять лошадок.
Коротше, тринадцять лошадок у ньому. Ну, він...
Тут вода, блядь.
Як ти його розбирав, ти казав, я дивився.
Так робив, блядь.
Угу, робив. Он Вадим Миколаївич як зробив, бачив, робить.
На, викручуй, іди, блядь. Робив, блядь. Жикльор.
Та ти що не викрутиш? Покажи хоч щось, що ти людям робиш, а не одно я тільки кручу.
Та да, ти так крутиш, блядь, що ж.
Люди кажуть, що у нас вся техніка вшатана, як оце ми так відносимося?
Хай менш пиздять.
Хай попробую, да.
Да.
Ні, вони привикли, щоб губи намазані були, поняв. А воно не їздить потім. <laughs> Он наш дракон Юмзик стоїть, той,
Не випадає, блядь.
той гасає у нас як. То що там, мабуть, за це запаялося? Да? Чи чистий?
А що я не бачу, блядь, воно зливається в мене, блядь.
А, він гря... той, грязний.
Забить.
Угу.
Ну, продуй.
Мочмала.
І той треба поставити.
О, диви, оце тут.
Чуєш?
Тут якби може менший треба, деякий там.
Надо.
Там і на камеру видно.
У нас там є же ж этот, як, той, як його, блядь, фільтр.
Карбюратор. Та цей, а що ще хочеш фільтр?
Ну фільтр ось ре- ту прорізать, як його, блядь, роз- ту трубку і поставить той фільтрок.
Ну. Опять зробимо, як я зробив оту машину, що не робитиму.
Чуєш, а як воно було, блядь, хер його знає. Не помню, блядь.
До мене болт був. Отак він стояв.
Отак? Отак.
Так а воно там видно ж по болтах. Чи там не таке воно.
Я тут ни хрена не помню.
Ну, щоб карбюратор стоїть сюди, а той болтик сюди стоїть. Щоб вдруг що його це як його. Короче, він у нас давно, ну бензину він до- дофіга їздив.
А ну, це тоже, наверное, забито, чи ні?
Ні, чисто.
Ні? Давай.
А це ж теж той?
Та я не знаю, ну воно ж воно якесь дає щось туди, блядь, що воно дає, блядь, хер знає. Що це нічого не.
Короче, це купляли вже дуже давно, ми його, щоб він сварку тягнув. Що ми там? Щоб у полі, да, ми його купляли. Він у нас почти не робив, він нам стоїть десь під накриттям, ну.
Так.
Так ото. Ну, ну, характеристики. шість кіловат і шість і п'ять, ну, типа максимально. Ну, батько каже, дебело хаває бензин. Щоб акумулятори вони сразу поздихали, бо ними ніхто не пользувався. тринадцять лошадок. А, то чи на катушку, чи на що то йде ще провід у нього? Знизу оце.
Ну да.
Ну, сварку тяне, да, ми варили ним. Тільки один мінус, що їсть треба газовий, а прокладку, чи там стоїть.
Та прокладка ж там.
А оця пружинка ось сюди должна тут десь, чи нема. Чи поставив, чи ти тоді не за той.
А, то, що плавають, типа, обороти, кажуть, що це треба викрутити, чи що воно тут, тут теж якийсь жикльор, чи що.
Я не...
Спеціалісти так в інтернеті показують.
Щось я не, не впхну туди, Ванік.
Так ти не туди пхнеш.
А куди?
Ну там далі вона трошки.
Я не бачу.
Ось.
А.
Підіжми її трошки. Ну, коротше, воно зараз нам почти й не пригодилося. То, що зараз болгарка є маленька.
Чи, а як це? Це так.
Коротше, зараз все є електронне на батарейках, так що нам почти воно.
Ні, щось я неправильно.
Ну, сваркою колись по це ми.
Це воно туди йде, наверное.
Чого там є. Е, сваркою колись ми переварювали дишло на цей, да? На прес. У полі колись одірвало на пресі подборщику дишло, і ми ним переварювали, так що і у нас спас був. Та й на комбайні щось варили, да? Якщо... Так що скати, бачите, у нас все механізоване. Тільки поспускали. Це батько ще на цих скатах гасав, да?
Є сюди.
У дитинстві?
З мопеда чи з Карпатів? Ні, з верховини.
Це я не знаю, чого.
З верховини.
Верховини. У нас, коротше, все джермеча, воно остається і потім щось кудись воно у нас переробляється. Куча хламу валяється, а потім той хлам сюди, коротше, ставимо. О, це задні. А то, мабуть, передні, да, бо так само ось втулки. Оце ще накачано. А те щось підпустило. Спускає, да, щось ти качав його ж.
Ну,
Коротше, такий агрегат. Ну, помагав. Зараз світу нема, батько іноді його там включає.
якби тобі було п'ятдесят років, блядь, і ти б спустив.
<laughs> За п'ятдесят год?
Ну,
Та ну да.
ти мені, блядь, дванадцять років було, як я купив.
Ще там десь у бабушки можна мопед скласти, да?
Ну, та ні, як він там мене.
Скільки ти раз поршневу міняв у дитинстві, як літав?
Два рази на сезон, блядь.
Це як, за літо чи за год?
За літо, блядь.
Два рази? А що ти йому робив, що він у тебе?
Я їздив, блядь, не так, як ви сидите, блядь, у телефонах, блядь.
А по річці ко?
У мене кольца, блядь, на тому, на емчику вилетіли в той, блядь. Як його? Та в колектор, блядь, туди, блядь.
І що, їхав?
Не став, конечно, конечно.
А в річки топив?
Конечно.
Скільки раз?
То раза два. Давай, заводим.
Що, заводим?
Да.
Так а що ти ключа поверни? Ага, чи той бензин відкрий.
Та я відкрив.
А так, так.
Це ж закрито, да, по-моєму?
Де? Це? Це відкри... Закрито, оце воно.
Де? Оце закрито.
Да?
Да.
А так?
Ну, відкрито воно написано. Ти бачиш?
А, да. Ого, диви!
О, запуска нема, блядь, да?
І воно він лежить біля мотора. Коротше, працює. Все, з тебе дві тисячі.
За те, що телефон подержав, блядь.
<laughs> Та що я тобі помагав вічно?
Ой, блядь.
То він його каже, я розбирав, чистив. Ти його так чистив, що.
Та він робив, блядь, я завів його, він робив. А тоді бензинку, наверное, потягнуло, блядь, мачмалу там із того.
Ну, фільтр розрізати поставив. Воно ще.
А. А де в нас? Там же є десь маленький, блядь. Нема там?
Може, десь є. То що зараз бензин, ти бачиш, що тут? Все, вже не робить.
Диви.
М? Коротше, ці двигателя один мінус, що вони не повинні стояти, вони повинні постійно робити. Ото він скільки тільки постоїть там. Так само, як і на тому. А на тому, що прокладку пробило, да. Може, не дожали та.
Ну, наверное, не дожата знову була, блядь.
Ну, прокладку батько купив, поставили, я вчора підкидав зерно, наче непогано робить.
Іди пошукай той фільтр або складай на.
Кого?